Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Оплата за проїзд картою. Питання поможуть вирішити в єдиному центрі реагування та інформування. 234 тисячі монет за 4 дні. Монетний тиждень продовжується. Завтра останній день. Храм Преображення Господнього у селищі Новотираспольське заклали перший камінь на будівництво нової святині. 1 липня у республіці буде запроваджена автоматична система оплати проїзду. У міських маршрутках встановили валідатори. Транспорт без них з 1 липня не зможе вийти на лінію. До валідатора свою карту потрібно прикладати всім, навіть пільговикам. Таких у Придністров'ї 38 категорій. Про це сьогодні говорили на нараді в президента.
Нарада у президента – одне з основних питань – автоматична система оплати проїзду. Щодо її застосування наразі виникає чимало питань.
Наверняка к вам обращаются.
Напевне, до вас звертаються і з боку перевізників, і з боку користувачів цього АСОПу, з боку різних категорій. І, звичайно, потрібно шукати відповіді. Те ж елементарне питання – картка. Її можна загубити, забути вдома, вона може бути заблокована, на ній може не бути коштів. Людина має право оплатити готівкою або ж не має. Якщо має, то як проводити облік?
Систему потрібно удосконалювати, вважає президент. Аби дати відповіді на питання, які виникають, Вадим Красносельський дав доручення голові уряду створити єдиний центр реагування та інформування.
Тем не менее, вот эти вопросы, которые
Тим не менш, ті питання, які є, вони повинні бути з відповідями, тому тут треба і банкірів залучати до участі у цих нарадах. Відповідно, і глави держадміністрації повинні виносити загальний блок питань. Тому я вас попрошу, Олександре Миколайовичу, провести нараду з главами саме з питання узагальнення практики, в тому числі тих недоліків, які виникають при експлуатації.
Підготовка до Дня Бендерської трагедії. Про це сьогодні теж говорили на нараді у президента. Основні жалобні заходи пройдуть у Бендерах.
19 числа.
19 числа у всіх центральних храмах в містах і районах богослужіння пам'яті захисників Придністров'я, загиблих, мирних жителів, померлих від ран в результаті бойових дій. Глави держадміністрації, не забувайте про свої меморіали, про свої поховання захисників Придністров'я. Ви повинні приділити цьому свою увагу.
22 червня у республіці теж пройдуть пам'ятні заходи, приурочені 84-й річниці початку Великої Вітчизняної війни. Акцію «Свіча пам'яті» проведуть у всіх містах і районах Придністров'я.
У Кишиневі напередодні поліція жорстко обійшлася з православними прихильниками традиційних сімейних цінностей, які вийшли на протест проти параду місцевої ЛГБТ-спільноти. Поки колона з різнокольоровими прапорами йшла центром міста під охороною спецназу, поліція з кийками затримувала мирну багатотисячну демонстрацію противників маршу. Вона стала найбільшою за останні роки акцією проти пропаганди одностатевих відносин. При цьому силовики не церемонилися, поклали в асфальт обличчям чоловіка, поліцейські ледь не затоптали малолітню дитину, яку встиг в останній момент підхопити інший чоловік. Його в підсумку відправили в автозак разом із врятованим малюком. Кількох супротивників гей-параду поклали обличчям на асфальт, священника повалили на землю.
То, что сейчас происходит, я думаю, что это хорошим не закончится.
Те, що зараз відбувається, думаю, що хорошим не закінчиться. Бачимо, що у православній країні, яка насправді дуже християнська, православна країна, адже Молдова дуже дотримується традицій, у них особливо ставляться до духовенства в порівнянні з іншими країнами.
Видим, что в православной стране, которая на самом деле она очень христианская православная страна, Молдавия очень соблюдает традиции, у них особо относятся к духовенству даже, вот, по сравнению с другими странами.
Зараз відбувається, звичайно, дуже сумне порушення життя людей.
А сейчас происходит
Навіть ті, хто ходить у храм, вони теж йдуть на цей парад. Наші люди пішли не тільки захищати свою віру, а й свої християнські життєві цінності.
те люди, которые ходят в храм, и они туда идут парад, и идут.
Протестувальники заявили, що проти них застосовувалися не тільки кийки, а й перцевий газ. А молдавські опозиційні політичні сили мають намір підняти питання про перевищення поліцією своїх повноважень. Справа сильних та відважних. У Суворовському училищі триває приймальна кампанія. Йде основний набір у п'яті класи, а також додатковий у шості, сьомі та дев'яті. Вступні іспити абітурієнти здають зонально 13 і 14 червня у Дубосарському та Слободзейському районах, сьогодні ж на базі самого училища. Крім шкільних предметів, біг та підтягування на перекладині. Охочих стати суворовцями за традицією багато. Заявки приймаються з різних міст та районів республіки.
Это сдача 60 метров на быстроту, километр на выносливость и подтягивание на перекладине высокий вес, соответственно, на силу.
Це здача бігу 60 метрів на швидкість, кілометр на витривалість та підтягування на перекладині на силу. Після цього хлопці переодягнуться та розпочнуть складання вступних іспитів загальноосвітніх предметів.
После этого ребята переоденутся и приступят к сдаче вступительных испытаний по общеобразовательным предметам.
Це російська мова, математика та іноземна мова. І ще психолог з ними індивідуально попрацює з кожним.
Это русский язык, математика, иностранный.
У п'яті класи конкурс «Дві людини на місце», в інші ще вищий. Стійкість та цілеспрямованість – ключ до успіху, вважає Влад. До вступу до училища готувався самостійно.
Тут подготовка хорошая.
Тут підготовка хороша, фізична дисципліна. По телевізору почув і мама розповіла, що є таке училище. Вперше приїхали подивитися, мені сподобалося. Після уроків можна піти у будь-який гурток, помалювати, поплавати. Сьогодні хвилююся, але думаю, що складу вступні іспити. Я вдома відпрацьовував фізкультуру, російську, англійську.
Викластися на повну і показати високий результат. Кожен доклав зусиль, щоб стати суворовцем.
У меня папа пограничник.
У мене тато прикордонник, і мені подобається фуражка, форма, тому я вирішив вступати до Суворовського училища. Я вдома займався, піднімав штангу, підтягувався.
Вступна кампанія у ТСВУ триватиме до середини тижня. Результати оголосять до 10 серпня. Для тих, хто пройде по конкурсу, вже з 20 серпня розпочнуть курс молодого суворовця, який триватиме до 1 вересня. Монетний тиждень майже закінчився. Завтра останній день, коли у всіх банках Придністров'я можна поміняти монети на купюри без комісій. Копійки приймають навіть з дефектом, але тільки придністровські. Подробиці в нашому сюжеті. По всьому Придністров'ю продовжується монетний тиждень. Можна прийти до будь-якого банку і поміняти монети на купюри. Приймають навіть із дефектом. Готівка без комісії. Але так лише під час монетного тижня. Потім повернеться звична комісія 10%. В Агропромбанку за 4 дні придністровці обміняли понад 230 тисяч монет. Це близько 40 тисяч рублів. Порівняно з минулим роком, за цей же час у банку поміняли понад півмільйона копійок.
Хороший результат.
Це гарний показник та результат. Ми очікували нижчий за торішні у рази, десь удвічі нижчий. Це пов'язано з тим, що торік перша була акція, тому накопичилося більше копійок. За рік не встигло стільки накопичитись.
В Ексімбанку до сьогоднішнього ранку обміняли копійки на суму більше 10 тисяч рублів. А в Ощадбанку прийшли поміняти монети на купюри майже 300 осіб. Здали близько 196 тисяч копійок та отримали майже 35 тисяч рублів. Завтра останній день монетного тижня. У селищі Новотираспольське буде новий храм. Будівництво планують розпочати вже цього тижня. Напередодні там заклали перший камінь. Владика Сава провів службу.
Селище Новотираспольське. У День всіх святих 15 червня владика Сава освячує перший камінь і хрест. Це символізує початок будівництва нового храму.
Храм всегда будет являться.
Храм завжди буде тим благодатним помічником у житті кожної людини, хто буде до нього заходити. А ми теж спрямовуємо свої думки до того, щоб у кроковій доступності були храми. Люди, як правило, бабусі наші завжди йдуть до церкви. Вони з роками, як і всі ми старіємо, і, звичайно, близькість храму до будинку, вона завжди потрібна.
Храм назвали на честь церковного свята Преображення Господнього. Відзначають його 19 серпня. У цей день на горі Фавор Ісус з'явився перед учнями у новому вигляді, у білому сяючому одязі. Після освячення каменю архієпископ Сава провів святкову літургію.
Давно обратились жители, чтобы
Давно звернулися жителі, щоб тут був побудований храм, і ось нарешті починається будівництво. Один із жителів нашого селища Новотираспольське, який тут мешкає, виступив меценатом і фінансує зведення храму Преображення Господнього. Тут, на цьому прекрасному місці, буде розбита паркова зона, куди люди зможуть прийти, щоб звернутися до Господа.
Очень благое дело.
Дуже добра справа для всіх людей, не тільки для нас, для всього Всесвіту. Це дуже важливий момент у нашому житті. Хочеться побачити початок і кінець, побувати на всіх цих заходах з Божою допомогою, щоб був батюшка благословенний усіма людьми, Богом особливо, щоб йому вдалося все це завершити.
Будувати храм Преображення Господнього планують розпочати вже цього тижня. Робота на 3 роки. Матиме він ось такий вигляд.
Дводенні змагання з конкуру пройшли в Тирасполі. Такого у нас не проводили останні 12 років. Організатори кінно-спортивний клуб «Пегас», вершники приїхали показати всі грані кінного спорту. У боротьбу вступили 20 наїзників з Придністров'я та Молдови. Конкур – один з найбільш видовищних і технічно складних видів кінного спорту. Подолати маршрут, не збивши жодного бар'єру, і вкластись у встановлений час – головне завдання змагань. При цьому слід обов'язково продемонструвати стильну і вивірену їзду.
На соревнованиях белые бриджи, белая или темно-синяя, или даже черная турнирка или поло.
На змаганнях білі бриджі, біла або темно-синя турнірка чи поло. І зверху редінгот.
И сверху, когда прохладно, редингот, это такие специальные пиджаки для верховой езды.
Це такі спеціальні піджаки для верхової їзди. Таке правило для всіх абсолютно.
И сапоги или ботинки с крабами.
Якщо його порушують, то вершник дискваліфікується. Так само, як і за відсутність шолома.
Также перчатки.
На маршруті 15 перешкод. При кожному повторному старті бар'єри піднімаються на 10 сантиметрів. Від учасників вимагається повне взаєморозуміння з конем і відмінна техніка.
Волновалась, как и на любом старте, как бы.
Хвилювалася, як при будь-якому старті, наскільки б легкий або важкий маршрут не був, я все одно буду хвилюватися, боятися, що я неправильно заїду, не підберу дистанцію. Обов'язково повинен бути контакт, який налагоджується дуже довгий час з конем. Ти повинен знати підхід до нього, як правильно з ним працювати.
Такі змагання у Придністров'ї проходять всього втретє, але організатори обіцяють старти з конкуру кілька разів на рік. Для гостей організували фудкорти та можливість покататись верхи. У рибницькому селі Строєнці пройшло свято чистої води. Місцеві жителі навели лад біля джерел і колодязів, а кульмінацією торжества став древній обряд викликання дощу папаруда.
Строїнці – джерело Теплиця. До свята його прикрасили рушниками й живими квітами. Тут 7 джерел. У кожному з них вода різна на смак, але скрізь тепла взимку і студена влітку. Про ключ є багато легенд.
У нас даже поговорка есть.
У нас навіть приказка є, що хто спробував строїнецьку воду, залишається в Строїнцях назавжди. Хто душею, хто фізично, але патріотом Строїнець це точно залишається.
Папаруда – магічний ритуал викликання дощу. Дівчата у вінках з квітів і гілок станцювали спеціальний танець. А ще всіх гостей побризгали водою з джерела. Викликали не просто дощ, зливу.
Когда были сухие дни, люди.
Колись дуже давно, коли були засушливі дні, одна дівчина зібрала собі компанію, почали співати і танцювати. Тим самим вони викликали дощ. Сьогодні ми так само зробили, але трохи переборщили.
Місцеві жителі постійно проводять суботники біля джерел, але з'явилася проблема. Джерело Теплиця потребує серйозного ремонту. Востаннє він був у 91-му році. Є загроза, що легендарні ключі перестануть бити.
Наши источники потихонечку.
Наші джерела потихеньку міліють, вода тече повільніше, і тут потрібні кошти. Потрібна і техніка, щоб розкопати, щоб відновити, щоб розчистити ці канали, якими йде вода.
За традицією, свято чистої води закінчилося посиденьками. Строїнецькі господині пригощали гостей голубцями з печі та випічкою.
Напередодні в Катерининському парку для 11-класників провели караоке-батл. На сцені запалювали школярі та ліцеїсти Тирасполя. Таке свято для випускників проводять вже вп'яте. Як це було далі?
Тирасполь, Катерининський парк. На сцені Ангеліна Плетенюк, випускниця 15-ї школи. Мріє стати дизайнеркою мультимедіа, створювати веб-сайти, інтерактивні презентації тощо. Для батла вибрала пісню «Посміхайся».
Вообще сначала волнение, но сейчас, когда
Взагалі, спочатку хвилювання, а зараз, коли вже виступило великий натовп людей, випускники всі мене підтримали. Я трохи запнулася на початку своєї партії, але все одно підтримали. Весь натовп разом зі мною співав.
До караоке батлу школярі готувалися 2 тижні. У програмі 14 пісень російською, молдавською та англійською мовами. Випускники співали сольно і групами. Це тріо з 9-ї школи. Виконали хіт 2013-го на дискотеку.
Костюмы у нас чуть древние. Это мы позаимствовали у наших родителей.
Костюми у нас трохи давні, це ми запозичили у наших батьків. Підготовка була важкою, але ми зробили все від душі. Під час тренування трохи були хвилювання, перед виступом теж. Нас підтримували наші батьки, вчителі і уся наша школа і однокласники.
Усім учасникам вручили дипломи, футболку з логотипом міста та кепку. Переможцям і призерам ще й грошовий приз.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.